Ідентифікація пенсіонерів і отримувачів соцвиплат. Нові правила з 2025 року. Хто має пройти дану ідентифікацію? Мають пройти громадяни, які отримують пенсійні або страхові виплати і проживають на окупованих територіях. Також українці, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати пенсійні виплати, і особи, які після 24.02.2022 року виїхали з окупованих територій і не стали на облік ВПО. Дані способи проходження ідентифікації. Перший спосіб: її можна пройти онлайн через особистий кабінет ПФУ. Другий – відеоідентифікація через відеозв'язок з Пенсійним фондом України. І третій варіант – це особисто з'явитись у сервісний центр Пенсійного фонду України. Терміни проходження для пенсіонерів – це 31 грудня 2025 року, для отримувачів держдопомоги 1 жовтня 2025 року. Якщо ви не пройдете дану ідентифікацію, виплати будуть призупинені, але їх можна буде поновити після проходження ідентифікації. Якщо будуть питання, звертайтесь до БК "ОЛІМП". Раді допомогти.